Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє квітня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні в Лондоні відбудуться все ж таки переговори між Україною, Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Але рівень цих переговорів дуже низький. Це будуть чиновники середньої ланки. Хто конкретно невідомо, але державний секретар США Марко Рубіо, спецпосланець Трампа Віткофф і навіть представники України і Європи відмовилися туди летіти. Нібито летить Сибіга, але поки що точної інформації нема. Що, власне, відбулося? Чи це означає зрив переговорів загалом? Я вам готовий це розповісти. Зібрав ту інформацію, яку вже маю докупи. Також мав розмову з нашими експертами. Тому підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Обов'язково цю інформацію треба донести до максимально широкого загалу, аби більше розуміли того, що, власне, відбувається стосовно можливого припинення російсько-української війни. На жаль, не все так просто, як ми могли собі уявити. Отже, друзі, очільники закордонних відомств Великої Британії, Франції, Німеччини та України відклали заплановану зустріч у Лондоні. Про це пише видання Sky News, але нібито Сибіга летить до Лондона впродовж кількох годин, ми про це дізнаємося. Чому, власне, така сталася ситуація? Учора ввечері президент України Володимир Зеленський давав прес-конференцію, де виказав низку думок стосовно того, як може закінчуватися російсько-українська війна, але це те, що було на поверхні, що відбувалося за зачиненими дверима, звісно, ми не знаємо. Але Зеленський сказав дуже ключову річ, як на мене. Він каже, що я не хотів би, дуже не хотів би, щоб Сполучені Штати Америки виходили з переговорного процесу щодо мирного врегулювання війни з Росією. Але зараз буквально вже з'явилася заява віце-президента США Джей Ді Венса, що якщо Росія і Україна не поступляться територіями, не поступляться в територіальних питаннях, то Сполучені Штати Америки вийдуть із переговорів між Росією та Україною щодо припинення війни. Тобто мова йде про те, що на поступки повинні піти обидві сторони. Мається на увазі, Росія має вийти з якихось територій, які вона захопила. Я про це ще обов'язково скажу, тому що є вже в пресі західні плани відповідні з конкретними пунктами. І Україна має піти на якісь територіальні поступки. Як вони мають бути оформлені, я вам точно сказати не можу, юридично чи просто декларативно. Ну, принаймні, поки що президент України Володимир Зеленський говорить про те, що ми юридично Крим за Росію визнавати не будемо. Але зараз, навіть впродовж того, як я вам готував це відео, в західній пресі з'являється дуже інтригуюче повідомлення щодо саме статусу Криму. Дійсно, бо це питання нам важливе. Що президент говорить про посередництво Сполучених Штатів Америки? Він каже, ми дуже не хотіли б, щоб Америка виходила із цієї допомоги, тому що це не тільки про допомогу, це і про розвідання, і про балістику, про життя. Ну і в принципі, я думаю, каже він, що це втрата стратегічного партнерства в обличчі України. І він наголошує на тому, що для нас ворог Росія, а не Сполучені Штати Америки. Друзі, це говорить президент України. Я на цьому звертаю вашу увагу ледь чи не в кожному відео.
Тому що дійсно ми повинні розуміти, що США залишається для нас партнером. Вони залишаються дуже важливим партнером і для Європи. Європа не хоче розривати відносин з Сполученими Штатами Америки. Зеленський продовжує нас далі. Тому це дуже небезпечний момент, якщо США вийдуть з переговорів. Мені здається, не дуже добрий сигнал, якщо Америка вийде. Ми дуже сподіваємося, що Трамп буде підтримувати Україну і буде тиснути на Росію. Це заява Зеленського, але ми знаємо, що тиск Трампа на Росію недостатній. Ну, принаймні так у нас складається враження, тому що наше бажання, аби росіяни повністю вийшли з території України, які вони нині контролюють у силовий спосіб. Але зробити це вони не хочуть самостійно, фізично їх до цього примусити не може ні Сполучені Штати Америки, ні Європа разом з Україною, тому що нам не передають достатньої кількості допомоги. І навіть європейці розуміють, що без допомоги Сполучених Штатів Америки вони навіть не можуть протистояти Росії. Навіть вони, не те, що ми. Тому так, американці з позиції сили, з позиції бачення Трампа формують сьогодні геополітику на європейському континенті. У виданні Axios і The Telegraph сьогодні вийшов матеріал, в якому мовиться про те, яким же є саме цей мирний план Трампа, який він обіцяв опублікувати за три дні. Звісно, це не пряма мова Трампа, але те, що ці пункти дуже близькі до реальних, ми вже активно і детально проговорили разом із колегами, і дійсно можна вважати, що цей мирний план мав лягти сьогодні на стіл в Лондоні, але Україна не схвалила його. От що, власне, мовиться в цьому плані. Що отримує Росія за пропозицією плану Трампа? Де юре визнання Сполученими Штатами Америки російського контролю в Криму. Але відразу вам додам, що буквально щойно з'явилось повідомлення у Wall Street Journal про те, що і Франція, і Британія також можуть визнати, що Україна більше не контролює частину своїх земель. Там вважають, що в обмін Україна має отримати надійні гарантії безпеки та жорстку економічну підтримку для подальшого розвитку. Це також дуже розмита фраза, але питання щодо контролю чи не контролю за частинами своїх земель Україною. Як Британія і Франція, і Сполучені Штати Америки це будуть визнавати? Юридично вони визнають Крим за Росію, не юридично, декларативно. Пояснень з цього приводу немає, друзі. Але ми сказали вчора устами Зеленського, ну Україна точно не буде визнавати цю територію за Росію. Я не бачив жодного офіційного документу, який би засвідчив, що хтось звертався до України, американці, французи, британці, німці чи будь-хто інший, з вимогою визнати за Росією Крим. І не думаю, що такий документ в природі то існує. Хоча, звісно, все може бути, але принаймні Закордонне відомство України офіційно повідомляло про те, що жодного такого звернення не було. Наступний пункт Трампа для Росії. Де-факто визнання окупації Росії майже всієї Луганської області та окупованих частин, виключно окупованих Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Те, про що, в принципі, ми вже мовилися. Обіцянка, що Україна не стане членом НАТО. У тексті зазначається, що Україна може стати членом Європейського Союзу. Це також було вже дуже давно. Навіть минулого року про це говорили.
Для Росії знімають санкції, запроваджені з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто всі санкції. Це є великою проблемою для нас, тому що є один примітний момент. Ми отримуємо від Великої Сімки кредит у розмірі п'ятдесят мільярдів євро впродовж цього та наступного років, який погашатиметься доходами від заморожених російських активів, яких у Європі майже триста мільярдів доларів. Як це буде виглядати далі, буде незрозуміло, якщо знімуть санкції, бо ці гроші забере Росія. Наступне – посилення економічної співпраці зі Сполученими Штатами Америки, зокрема в енергетичному та промисловому секторах, співпраці Росії та США. Це та частина, яку отримують росіяни. Що отримує Україна за пропозицією Трампа? Перше. Надійні гарантії безпеки, які включають спеціальну групу європейських країн та потенційно також однодумців неєвропейських країн. Тут немає конкретики в цьому документі, тому що він лише напрацьовується. Це мова йде про коаліцію охочих, про ті миротворчі місії, які можуть бути в Україні, що вони тут робитимуть і так далі. Але Сполучені Штати Америки до цього процесу не долучаються, хоча була інформація раніше, що вони можуть допомагати фінансово для цього. Наступне. Повернення невеликої частини Харківської області, окупованої Росією. Тобто Харківщину росіяни звільняють. Безперешкодний прохід річки Дніпро, яка протікає вздовж лінії фронту у деяких частинах Південної України. Тут мова йде про повернення під контроль Україні Херсонської області. Всієї чи ні вам сказати не можу, але про це багато пишуть. Наступне. Компенсація та допомога у відбудові, хоча в документі не вказано, звідки надходитиме фінансування, я вам щойно сказав, що з цим також будуть проблеми. Але, звісно, в процесі переговорів це все можна прописати. Запорізька атомна електростанція, найбільший об'єкт в Європі, атомний об'єкт, буде вважатися українською, але переходить під контроль Сполучених Штатів Америки. Ну, я так думаю, що і Енергодар також буде під контролем України, бо без Енергодару ЗАЕС існувати, ми розуміємо, що не може. І також в документі згадується, що угода між Сполученими Штатами Америки та Україною щодо мінералів має бути підписана як частина мирної угоди. Це те, з чим ми також тягнемо. Тому що Офіс президента, те, що я знаю, не хоче підписувати цю угоду в найближчий час. Отакий план Трампа сьогодні опублікований у виданні Axios і, ще раз кажу, в Телеграфі і в інших. Після того, як його прокоментував Зеленський, то стало відомо про те, що спецпосланець Трампа Стів Віткофф і державний секретар США Марко Рубіо пропускають переговори в Лондоні. Однак, як стало відомо, Стів Віткофф все-таки збирається летіти до Москви. Така була інформація на вчорашній вечір після прес-конференції Зеленського. Тобто поки що питання переговорів з порядку денного повністю не знято, воно є.
Україна ж, своєю чергою, як сказав Зеленський, хотіла б сьогодні в Лондоні говорити не про мирний план, який я вам щойно озвучив, а про тридцятиденне припинення вогню. Виключно про це. Але зрозуміло, що припинення вогню без рамкової мирної угоди не може бути. Це моє бачення, і ніхто, звісно, на це не може погодитися, тому що будуть однозначно запитувати: окей, якщо ви припиняєте вогонь, на яку мирну угоду ви виходите? Тому впродовж вже фактично не одного місяця велося дуже багато розмов. Наша позиція, вважаю, правильна. Давайте спочатку припинимо вогонь, а потім будемо проводити мирні переговори. Безумовно, що якісь попередні домовленості вони вже є і обговорювалися. Тому, друзі, на цю хвилину така ситуація. Я вам з цього приводу обов'язково буду повідомляти більше деталей у себе в телеграм-каналі, тому не забудьте на нього підписатися. Посилання на телеграм знайдете в описі під цим відео. Однозначно воно там є, і я вам дуже рекомендую, щоб ви це зробили. Щодо інших подій, які дуже важливо розуміти і знати, і які зараз формуються ці події саме в Білому домі, оскільки Білий дім і Трамп є сьогодні ключовою фігурою в геополітиці. Буквально напередодні Трамп заявив, що мита на китайські товари будуть суттєво знижені, але не будуть нульовими. Він каже, сто сорок п'ять відсотків це дуже високий показник, і він не буде таким високим. Він не буде навіть близько таким високим. Він суттєво знизиться, але це не буде нуль. Так сказав Трамп під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті. Чому ця заява дуже важлива? Це означає, що Трамп йде на контакт із Сі, йому дуже важливий цей контакт, а Китай, як би там не було, але є частиною величезної геополітики, в тому числі він впливає на припинення російсько-української війни. Тому пом'якшення відносин зараз і заява з боку Трампа на адресу Пекіна, вона зроблена не випадково. Все ж таки, що буде відбуватися сьогодні до кінця дня, а цей день справді для нас дуже важливий, я обов'язково вас буду інформувати, ще раз наголошу, в телеграм-каналі. На цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити, друзі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!